Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося з видами велосипедів та їх призначенням. Отже, до основних типів велосипедів належить швидкісний велосипед, який в свою чергу ділиться на гірський та шосейний, фетбайк, комфортний велосипед, BMX, складений велосипед і жіночий, підлітковий та дитячий велосипеди. Отже, швидкісний велосипед. Віддати перевагу цьому типу велосипеда варто, якщо ви плануєте далеку поїздку по трасі, ґрунтовій дорозі або бездоріжжю. Швидкісний велосипед повинен бути стійким та економити сили, щоб зробити поїздку більш комфортною. Швидкісні велобайки бувають декількох видів. І один із них – це гірський велосипед, який подарує вам повну свободу пересування. Він для найактивніших велосипедистів, любителів підкорювати перешкоди і забиратися у важкодоступні місця. А ось для любителів швидкісної їзди по шосейній дорозі найкраще підійде шосейний велосипед. Він здатний розвивати високу швидкість руху, чому сприяє особлива геометрія рами, незвичне кермо баран, гладкі вузькі колеса і відсутність підвіски. На хорошому дорожньому покритті такий велобайк швидше гірського. Рама, вилка та інші матеріали такого велика виготовляються з карбону, що робить його легким і маневреним. Він ідеально підійде для велопрогулянок, гонок і швидкої їзди по трасі. Наступний фетбайк. Це вид гірського велосипеда, оснащеного товстими покришками. Там, де інший велосипед спасує, обов'язково пройде фетбайк. Його характеризує дуже висока прохідність. Велосипед фетбайк може проїхати по снігу, піску і дуже високій траві. Широкий тип покришки і низький тиск в камері – основні відмінні риси цього типу велосипеда. Фетбайк дуже стійкий, легко долає перешкоди, не провалюється на вузьких поверхнях. Комфортний велосипед – це модель дорожнього велосипеда, який призначений для широкого загалу. Він подарує максимально комфортне пересування велосипедисту. Його передня вилка кілька вдосконалена, вона оснащена амортизаторами. У деяких випадках амортизатор знаходиться в підсідельній трубі. Його зазвичай використовують в походах на складних нерівних дорогах. Наступний велосипед – це BMX. Це велосипедний мотокрос, так називається ця категорія велосипедів. Для любителів екстриму, для тих, хто бажає освоїти трюкове або гоночне катання, це ці велосипеди. Вони невеликого розміру, легкі і маневрені, позбавлені амортизаторів і дозволяють виконувати різні трюки.
Такі велосипеди відрізняє міцність, що дуже важливо при освоєнні екстремальної та трюкової їзди. Вони компактні, міцні і невибагливі. Також складений велосипед, жіночий велосипед, підлітковий велосипед і дитячий велосипед. Тут за назвою можна зрозуміти, що дитячий велосипед призначений для дітей, підлітковий для осіб підліткового віку, жіночий велосипед – це велосипед з рамою, який дозволяє легко ним керувати, і складений велосипед для зручності його транспортування. Він просто складається посередині. Далі ми з вами познайомимося із стилями їзди на велосипедах. І перша з них – це даунхіл. Це один з найнебезпечніших і в той же час вражаючих видів їзди на велосипеді. Швидкість, швидкість і ще раз швидкість – найважливіше у цьому стилі їзди. Даунхіл – екстремальна гоночна дисципліна гірського велосипеда, суть якої полягає в проходженні траси по природному рельєфу схилу гори на час. Наступний – фрірайд. Це стиль катання на велосипеді, а також дисципліна велоспорту, що передбачає під собою їзду на велосипеді по складних, іноді штучно споруджених трасах, що використовують природні і штучні перешкоди. Як правило, для фрірайда використовують гірські велосипеди з міцною рамою, передньою та задньою підвісками великого ходу, потужними дисковими гальмами. Дьорт – це стиль катання, головною особливістю якого є трюки, що виробляються в повітрі під час польоту. Для зльоту використовуються земляні насипи, трампліни. Найчастіше дьорт є серією трамплінів, які розташовані таким чином, що велосипедист після приземлення з одного трампліну попадає до місця вильоту з наступного і так далі. Для катання у стилі дьорт необхідний BMX-велосипед або спеціалізований гірський велосипед для дьорт-джампінга. Байкер-крос – це сугубо спортивна дисципліна. Гонка учасників четвірками на вибуття по трасі майже для даунхіла. Велосипеди, що використовуються в дисципліні байкер-крос, неймовірно міцні. Передній амортизатор є обов'язковим, задній – по бажанню. Тріал. Велотріал – це дисципліна маунтинбайка, що полягає в подоланні перешкод на велосипеді. Перешкоди можуть бути різними – природними або штучними – парапети, каміння, колоди, дошки і так далі. Головною метою є подолання серії перешкод, не спираючись ногами, руками та іншими частинами тіла.
BMX. Це перший стиль катання у категорії BMX, з якого пішли всі інші. Траси для BMX рейсингу подібні до мотокросових трас, але пристосовані для велосипедів. Великі земляні трампліни, верблюди – це один з різновидів трампліну, щітки – це послідовність купин, та контрнахили. Доволі часто BMX-рейсери мають серйозні травми через велику швидкість їзди по треку. Крос-кантрі – це одна із спортивних дисциплін у маунтинбайку. Гонки по пересіченій місцевості із спусками, затяжними підйомами, швидкісними і технічними ділянками. Траса включає як природні, так і штучні перешкоди. Крос-кантрі – найпоширеніша дисципліна гірських велосипедів. Для цієї дисципліни потрібен легкий велосипед із серії крос-кантрі. Сама дисципліна, як спортивна дисципліна, пішла далеко вперед у напрямку екстриму. Велосипед має бути з переднім амортизатором, а також бажано із заднім, для того, щоб залишатися в сідлі без неприємних відчуттів. Велотуризм. Велотуризм можна виділити окремо як у спосіб проведення часу на велосипеді. Для туризму підійде будь-який крос-кантрійний велосипед початкового рівня. Звичайно, це далеко не всі види велосипедного спорту, а лише основні. Кожен з них ділиться на підгрупи, на підвиди. Також велоспорт активно розвивається і набуває все більшої популярності, відповідно, з'являються нові види. Але головне, що заняття велоспортом – це корисно, цікаво, це можливість гарно провести час з друзями або родиною та отримати масу позитивних емоцій. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі на наступному уроці. Слава Україні!